Аби ви були засновником компанії Samsung і ви зараз робили планування вашого року, п'ять років, десять років, скоріше за все, ви б написали наступне, те, що ви хочете розширити ваші продуктові магазини. Або якщо ви були б засновником, скажімо, компанії Nokia, знову ж таки, роблячи це, як люблять казати, стратегічне планування, ви б, скоріше за все, написали, що я хочу продавати ще більше паперу. Якщо б ви були, наприклад, засновником компанії Lamborghini, ви б сказали, про які суперкари ви зараз говорите. Я б хотів на наступний рік п'ять-десять продавати більше тракторів. Чи, наприклад, компанія Toyota. Ви б так само сказали, що ні, я не хочу стати величезною корпорацією, гігантом. Все, що я хочу, це просто продати трошки більше ткацьких станків. І насправді цей приклад, він дуже-дуже популярний. Коли компанія, людина починає з чогось одного, планує щось одне, але на виході має зовсім інакше. Хочу з вами дечим поділитися. Це мій щоденник. Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, от уже п'ятнадцять років, перед кожним новим роком, от знаєте, пам'ятаєте той радянський фільм, що тридцять першого грудня в мене є традиція зустрічатися з хлопцями в лазні. В мене тридцять першого грудня є традиція заповнювати цей щоденник. От, наприклад, мій минулий рік. В принципі, більш-менш з того плану збулося, але найважливіших речей, які сталися в моєму житті за минулий рік, в тому плані не було. Я і гадки не мав, що я почну свій марафон медитації, який неймовірно вистрілить, буде мати неймовірні результати і непогану популярність. І найголовніше те, що учасники неймовірно а, змінюють своє життя після цього заходу. Так само там і гадки не було в моєму минулорічному плані, скажімо, про мою коуч-групу, яку я зараз веду. Я вже перейшов не тільки на індивідуальне заняття з моїми клієнтами, а ще й в безпосередньо групі, і це має дуже класні результати так само. Там і гадки не було про те, що мене цього року запросять виступати як цигун-майстра, викладати цигун перед людьми. Цього всього не було. Тому найважливіше, що сталося зі мною за цей рік, в цьому плані не було жодного натяку.
Але мені подобається планувати все рівно. Я і цей рік, тридцять першого грудня, сяду і буду планувати. Але сьогодні я хотів би з вами поговорити про дуже важливу річ. Тому що багато людей, які в плані саморозвитку, які в плані покращення свого життя занадто переоцінюють момент планування. І для них планування вже стає не тим, чим він має бути, а в'язницею. Тому що вони от затвердили цей план на рік і ні кроку вліво, ні кроку вправо. Так, на жаль, не працює. І тоді отакий план починає насправді дуже сильно шкодити. Тому що життя – це імпровізація, життя – це завжди нові виклики, нові події. Ви дуже сильно змінюєтесь. Ваші вподобання змінюєтесь. І ви, ви прописали щось на рік, але за рік ви зовсім інша людина. Давайте згадаємо наших з вами улюблених чорних лебедів, які просто трансформують а, все ваше життя абсолютно кардинально. Ви знаєте, в мене, а, до мене звернувся нещодавно один дуже успішний, дуже класний клієнт з запитом: я хочу стратегічно спланувати своє життя на рік, на п'ять, на десять вперед. Наша сесія з ним тривала п'ять годин. Але на початку ми почали з того, що я його запитав, а десять років тому назад, поділись, будь ласка, яким було твоє життя? І найголовніше, чи міг ти уявити десять років тому назад, що ти будеш мати те життя, яке маєш зараз? Він посміхнувся і сказав, що ні. десять років назад я і гадки не мав. Я б навіть не повірив, можливо, що зі мною може таке статися. Я йому сказав, дивись, те, що ми зараз підемо у наступних десять років, скоріше за все, цього не буде. Ми просто марно згаємо наш час. І тому замість того, щоб детально прописувати стратегічний план, ми пішли в трошку іншу річ, про яку ми сьогодні з вами і поговоримо. І найцікавіше, друзі, на наступний тиждень ми зв'язалися з цим клієнтом, і він мені сказав, ти знаєш, в мене за цей тиждень відбулася одна мегапотужна бізнес-зустріч. Такий собі позитивний чорний лебідь. Я зараз планую змінити місце проживання, припинити займатися цією діяльністю і так далі, і так далі, і так далі. І я йому кажу, уяви собі, аби ми з тобою п'ять годин прописували твій рік п'ять-десять років. Це була б марна трата часу. Тому що в твоєму конкретному випадку все змінилося реально за тиждень.
Бо, на жаль, особливо це стосується корпоративного життя. В корпоративному світі деякі працівники, топ-менеджери, щоб ще краще показати свою зайнятість і крутізну, вони люблять займатися оцим стратегічним плануванням. Давайте будемо стратегічно. У нас страт-сесія. Ми з вами думаємо наперед. І зачастую це не так ефективно, як хотілося б, щоб воно було насправді. Все, що роблять ці люди, це просто намагаються начальству показати свою зайнятість. І це, як правило, до речі, працює, тому що це приємно слухати, куди ми рухаємося, які у нас плани, що ми будемо робити. Але якщо ми візьмемо вас навіть і мене десять років тому назад, там, там не було і найменшого натяку, скажімо, про пандемію, про війну в Україні і так далі, і так далі. Тому перше, перше, що треба зрозуміти, і про це прекрасно кажуть в класній книжці, яка називається «Rework». Дуже вам і раджу, невеличка книжка, яка написана практиками. От ти, коли відкриваєш книжку, яка написана практиками, ти, ти відчуваєш з перших сторінок, тут з тобою розмовляють люди, які прак-, мають практичний досвід. І там є одна неймовірно потужна фраза, яка звучить наступним чином. Будь-яке планування – це вгадування. Ще раз, давайте трошки, друзі, побудемо з цієї фрази. Будь-яке планування – це вгадування. Крапка. І коли ти маєш такий підхід, ти уже не будуєш в'язницю. Ти себе не цементуєш в бетоні, так би мовити. Все, я затвердив план, я буду йти по ньому. Ні. Все, що ти робив, ти займався вгадуванням. Комусь подобається розкладати карти Таро, комусь подобається тридцять першого грудня вгадувати на рік вперед, що буде, як буде, чому буде. Мені це подобається. Щось інколи збувається, ти такий, є, клас. Знову ж таки, сьогодні ми ще трошки поговоримо, як саме все рівно планувати на рік вперед. А чому? Бо все ж таки планування. Що робить планування? Воно дає нам трошки більше впевненості. Ми відчуваємо більший контроль життя.
Ми більше розуміємо, куди ми йдемо. І це важливо, бо якщо нема плану, нема дорожньої карти, життя перетворюється на хаос. І сьогодні я поділюсь, як зробити це максимально якісно, навіть якщо ви от все рівно хочете зробити це на рік вперед. Так, щоб через рік ви не засмутились, коли подивитесь і скажете, ну, щось якось я напланував, напланував, а там нічого не сталося. Сьогодні ми про це поговоримо. І я вже неодноразово, в принципі, піднімав цю тему планування. І за посиланнями під цим відео я зроблю такі, таку невеличку е, добірку відео про те, як планувати, як планувати на рік. Я рік тому назад так само вже робив подібне відео. А які є пастки під час планування, як не треба планувати і так далі, і так далі. В принципі, там назбирається десь приблизно відео на дві годинки. Тому якщо ви новий на цьому каналі або ви хочете повторити, поцікавтесь, всі ці відео я дам під записом сьогоднішнього відео так, щоб а, у вас був уже такий невеличкий міні-тренінг чи майстер-клас з того, як більш якісно, більш грамотно спланувати свій наступний рік. І перше, що ми маємо зрозуміти, якщо ми йдемо в планування. Ну, по-перше, це розуміння того, що, повторюсь, ми займаємося вгадуванням. Окей, але навіть займаючись вгадуванням, це вже дає нам певне почуття впевненості, певне почуття підконтролю життя. Тому перше, що я б вам порадив робити, коли ви ведете свій щоденник, я назову це так. І це дуже потужна насправді навичка, це дуже потужна техніка. Але перше, перед тим, як ми підемо в майбутнє, я б вам порадив спочатку подивитися в минуле і прописати, які у вас результати за минулий рік, за минулий квартал, за минулий місяць. Ви знаєте, в мене, як у коуча, є так само свій коуч, і я дуже вдячний йому за те, що він мене привчив до однієї надпотужної звички, якої я не робив в своєму житті. Це називається кей пі ай. Тобто ти цифрами намагаєшся осягнути, що ти зробив за минулий місяць, за минулий квартал, за минулий рік. Да, і тому я підбиваю кожного місяця результати, що в мене там, скільки клієнтів, скільки прийшло людей на а, мій марафон, на мою коуч-групу, скільки переглядів на Ютубі, скільки підписників а, на Ютубі, на моєму телеграм-каналі. І таким чином я якісно розумію, по-перше, я розумію тенденцію. Тенденцію в будь-якому бізнесі, в будь-якій справі є свій сезон і є не сезон.
Да? І ти, і ти, коли це робиш рік, два, ти більш якісно розумієш, в які моменти твій бізнес буде просідати. І ти вже від цього спокійний. Другий момент. Був проведений один експеримент. Людям роздали крокомір. І все, що вони мали робити, це під кінець кожного дня відмічати, скільки кроків вони зробили. Крапка. Більше нічого не треба було робити. Не намагатися більше ходити і так далі, і так далі. Ні. Все, що ти робиш, під кінець дня береш, записав, скільки кроків ти зробив. Так от, чим цей експеримент такий цікавий і показовий? Як тільки людина починає відмічати результати, вона автоматично починає підвищувати ці результати. Тобто людина почала автоматично більше ходити кожного дня лише тоді, коли вона відмічала, скільки вона пройшла. Тому уже той факт, що ви повернетесь в минуле, відмітите свої результати і будете це робити якомога частіше, уже буде призводити до того, що ви, по-перше, будете почувати себе набагато краще. Вам і буде давати ваш щоденник почуття впевненості, тому що у вас вже є кейс. Подивіться, скільки всього ви зробили. Тому будете більше впевнені в собі. Це перший дуже важливий момент. Але тут можна мені трошки заперечити і сказати, ти знаєш, це все непогано, але насправді щось у мене якось цього року взагалі нема жодних досягнень, або їх дуже мало. І тут я люблю використовувати іншу, насправді дуже потужну річ. Був такий філософ Енній, який написав: гарне – це за великим рахунком відсутність поганого. Я інколи дуже дивуюсь своїх клієнтів, а коли я прошу їх після того, як вони зробили оцей невеличкий список досягнень, я бачу, що вони незадоволені цим. Я їх після цього прошу, а тепер, будь ласка, напишіть, що ви не досягли. Негативного, але могли б це досягнути. Умовно кажучи, за цей рік я не впав в глибоку депресію. Хоча міг би, йде війна. Я емоційно, морально не зламався. Хоча скільки українців, на жаль, на третій рік війни зламалися емоційно, морально. Я не втратив всі свої гроші, заощадження. Скільки є горе е, інвесторів, які вирішили е, зіграти по-крупному і прогоріли. Я не втратив своїх друзів, а міг би. Дуже, дуже легко міг би втратити друзів. Я не втратив свої стосунки і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І зачастую оцей список, чого ти не зробив, він насправді набагато більший. І він насправді так само дуже-дуже важливий.
Тому що набагато легше, скажімо, не втратити друга, ніж знайти нового. Набагато легше не втратити всі свої заощадження, ніж знову декілька років робити ці заощадження. І тому вже той факт, що ви це прописуєте, це вже дає вам гарне почуття спокою, гарне почуття руху. Того, що, можливо, за цей рік у вас було не так багато досягнень, але, тим не менш, ви чогось не досягнули негативного, і це насправді так само є ваш великий здобуток, особливо, коли ми живемо під час війни, коли у нас постійно вимикають світло і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тому що, зрозумійте мене правильно, у цьому плануванні є одна така неприємна пастка. Це як наркотик, ти підсаджуєшся на це викреслювання своїх планів, і замість того, щоб насолоджуватися, якщо цих викреслень недостатньо, ти починаєш собі навалювати ще більше планів, ти ще більше стараєшся, тому що ти думаєш, стоп, я минулого року от скільки всього досягнув, а щось якось цього року в мене один-два плани, не більше. І знаєте, я люблю розповідати учасникам мого марафону тридцять днів медитації. Вони, як і більшість людей, які хочуть запросити цю навичку в своє життя, вони приходять і кажуть, мені дуже складно медитувати, там багато думок і так далі, і так далі. Ми робимо так, що під кінець вони вже медитують так, що гай шумить, і в них вже нема цих складнощів, але одна з речей, які я постійно нагадую, виходить так, що я е, веду е, мої індивідуальні консультації не тільки для українців. У мене є декілька, скажімо, американців, людей з Європи. Так от, коли я їм розповідаю, що у мене є марафон медитації, ми медитуємо з людьми кожного дня, для них це шок. Вони не розуміють, стоп, а як можна медитувати, коли йде війна? Як ви взагалі можете сидіти спокійно з закритими очима? І я про це дуже часто кажу учасникам. Я кажу, ну, слухайте, тут треба робити невеличку поправочку на, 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 на вітер, да? Те, що йде війна, і це нормально, що вам складно. Так і має бути. Те саме і з нашим життям. Те, що цей рік у вас був, можливо, не такий супернасичений, подумайте про те, що ви не зробили, і ви автоматично зрозумієте, що цей рік був насправді не такий уже і поганим. Далі, якщо все ж таки ми йдемо в планування, виключно мені, якщо ми кажемо про довгострокове конкретне планування, То я помітив по своєму досвіду, що треба планувати на шість місяців. От більше ніж шість місяців це вже починаються оці карти Таро, і, як правило, воно не працює. Коли ж на півроку, є велика ймовірність, що за півроку ти ще не спіймаєш позитивного або, або негативного чорного лебідя, і є велика ймовірність зовсім іншого. За ці півроку ти ще не дуже сильно поміняєшся як особистість, тому що е, найгірша річ полягає в тому, що ти через вісім місяців будеш зовсім іншу людину, тобі будуть подобатись інші речі, інші книжки, інші, я не знаю, вид діяльності. Ти сам дуже змінюєшся, ти не статичний. Пам'ятаєте Деніела Гілберта, людина, яка досліджує щастя. І він сказав, що в більшості, в більшості дев'яносто вісім відсотків людей ми постійно змінюємо нові роботи за життя десять разів, ми переїжджаємо шість разів. І ми страждаємо від того, що ми постійно думаємо, що ага, я знаю, що для мене буде класно, і тому я йду all-in, як в покері, у цю діяльність, щоб через рік я був щасливим. Але проходить рік, і щось там щастям і не пахне. Ми думаємо, стоп, ну як так? І в нас завжди є оця впевненість. Я знаю, що для мене найкраще. Не знаєте, тому що все міняється, життя постійно змінюється. Але все ж таки, що нам робити, якщо дійсно нам подобається замість карт Таро займатися вгадуванням на півроку, на рік? Як робити це максимально ефективно, як робити так, щоб не було потім розчарування? А давайте звернемося до наших з вами стоїків. Ви знаєте, армія моїх хейтерів уже не знає, до чого причепитися, вже чіплялися до моєї української мови і до мого зовнішнього вигляду. У них тепер нова мулька. Вони чіпляються до того, що в мене нема жодної своєї думки. Я постійно прикриваюся якимись книжками, якоюсь філософією. І для мене, друзі, це найбільший комплімент. Тому що я не те, що вірю, я знаю, що все, що можна було сказати, ще сказали дві тисячі років тому назад. Тому дякую вам, мої любі хейтери, за цей черговий комплімент. Так от, що нам кажуть стоїки? Вони кажуть, що щоб жити максимально спокійне життя, яке б приносило нам користь, треба в першу чергу розуміти, що є в зоні твого контролю, а чого в зоні твого контролю нема. Тому коли ми починаємо вгадувати на півроку, на рік, треба зрозуміти, які є конкретні дії, які є в зоні мого контролю. Умовно кажучи, касануть лям доларів – це не зовсім в зоні вашого контролю. Насправді, це скоріше більше фортуна, як піде. Справжні бізнесмени мене зараз зрозуміють.
Що є в зоні мого контролю, це, скажімо, запустити цей продукт. Да, і почати е, зробити бета-версію цього продукту. Тобто те, що я конкретно можу зібрати команду, е, провести десять презентацій для потенційного інвестора. Ми не знаємо, чи погодиться інвестор інвестувати, скажімо, у нас гроші. Але що є в зоні мого контролю, це безпосередньо ці конкретні дії. Я не можу прогнозувати, скільки буде переглядів на моєму YouTube-каналі. Я роблю свій максимум для кожного відео. Але якесь відео збирає десятки тисяч переглядів, якесь відео збирає декілька тисяч переглядів. І тому все, що я можу, там, де є зона мого контролю, це безпосередньо прописати. Наприклад, що я там за рік зроблю таку-то кількість відео. Бам! Це перша річ. Друга річ, що рекомендують нам стоїки – жити згідно з чеснотами. У мене є окреме відео і не одне про стоїчні чесноти. Поцікавтесь на моєму каналі, що це за чесноти, як з ними жити. Але зараз я хочу саме піти не у чесноти, а саме піти у інше. Дуже важливо розуміння, що насправді мають стоїки. Тому що стоїки кажуть, що треба відштовхуватися, так би мовити, від певних принципів. У даному випадку від основних принципів стоїцизму. Для того, щоб мати спокій, більш якісне життя, ми відштовхуємося від а, певних стоїчних моментів і принципів. Якщо вам не подобається стоїчна філософія, є філософія буддизму, є а, філософія, наприклад, там, скептиків, епікурейців і так далі, і так далі. Є багато філософій, вибирайте, що вам підходить. І, і коли ви живете згідно з принципами цієї філософії, ваше життя змінюється. Можливо, в гірший бік, можливо, в кращий, тому тут кожному своє. Чим же ми маємо користуватися, коли ми плануємо на півроку, коли ми плануємо на, наприклад, цілий рік? Найкраще це користуватися принципом своєї місії. Яка у тебе місія? Але, знову ж таки, на жаль, ця ідея не моя. Найкраще цю ідею була, мені здається, написана в книжці, яка називається «Коротко і по суті». Це дуже класна книжка про те, як зробити своє життя набагато простішим, при цьому не втративши свою ефективність. Що пише автор цієї книжки? Він каже, що коли ви дієте згідно з певною місією, тоді життя стає набагато простішим. Тому що ви розумієте, куди ви йдете і як ви йдете.
Пам'ятаєте мого клієнта, з яким ми п'ять годин намагалися зробити стратегічну сесію? п'ять годин ми прописували його місію. І, що найважливіше, коли він повернувся за тиждень і сказав: слухай, мені прийшла бізнес-пропозиція, як тобі, що думаєш? Я йому сказав: давай повернемося в твою місію. Коли ми поглянули на його місію, ми зразу зрозуміли, що ця бізнес-пропозиція зараз дуже-дуже йому підходить. Дуже класна місія, по-перше, це коли ти якось служиш іншим людям. Да? Тому що е, хто такий мільйонер по великому рахунку? Якщо ми зараз не беремо деяких українських чиновників. Мільйонер – це людина, яка додумалась, як допомогти мільйону людей. От якщо ви додумаєтесь, як допомогти мільйону людей, кожен з цих мільйону людей, якщо ви дійсно допоможете, без проблем вам за це дасть один долар. Все, ви мільйонер. І це насправді дуже цікава філософія, тому що вона змушує твої мізки працювати зовсім в іншому руслі. Як мені допомогти людям? Як мені зробити життя інших людей краще? Тому що коли йде оця установка на служіння, у вас з'являється більше мотивації, більше вогню під вами, яке дає вам оцю енергію. Бо ти вже не просто а, для себе стараєшся, ти робиш цей світ кращим. І автор книжки «Коротко і по суті» так само каже, що найважливіша місія – це та місія, яка складається з двох частин. Вона конкретна і вона надихає. Тому в наступному році, в цьому році, коли б ви не подивилися це відео, я бажаю вам, якщо ви плануєте на довготривалу річ, це знайти вашу місію. Вона має бути конкретною, вона має особисто вас надихати. Це не обов'язково допомагати людям, це можливо допомагати нашій природі, допомагати тваринам. Ви служите іншим. І якщо ви служите максимально якісно, люди вас за це обов'язково віддячать. І це автоматично переводить тебе на зовсім іншу, що називається, вібраційну чистоту. Ти починаєш зовсім по-іншому вже думати, ти починаєш зовсім по-іншому вже діяти. Тому що, як казав Ніцше, і з цього ми, друзі, закінчуємо. Він сказав, що якщо ти знаєш навіщо, то ти зможеш осилити будь-яке як. Саме це я і бажаю вам, щоб, не дивлячись на непрості як, які очікують кожного з нас, ви завжди розуміли, навіщо. Ви змогли знайти це навіщо. І саме з цього почнеться ваша стійкість. Це був Макс, і ми ще почуємося.